Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо проводити заняття з природи. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марічка. І вона дуже засмучена. Вона живе у селі разом з бабусею. Але бабуся захворіла, і дівчинка не знає, як доглядати за домашніми тваринами. Ми допоможемо нашій Марічці? Так, для цього ми повинні поїхати у село до бабусі. Отже, зробимо поїзд і вирушаємо. От, малята, ми уже й приїхали. Я зараз вам, малята, прочитаю загадку, а ви відгадаєте, яка тваринка нас зустріла перша. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Правильно, дітки, це кролик. Він маленький, біленький і пухнастий. Наш кролик має довгі вушка, очка, носик, ротик, пухнастий хвостик і лапки. А що люблять їсти кролики? Так, вірно, моркву, капусту. Він їсть моркву, бо в нього є дуже міцні зубки. Малята, а ви знаєте, що морква є дуже корисною для людей, тому що завдяки її покращується зір. А зараз ми з вами поговоримо про велику тваринку. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молоко дає. Хто це? Правильно, це корова. А якого вона кольору? Так, вона біла в чорну плямку. Як говорить корова? Му. А що їсть вона? Так, корова їсть травичку, її виганяють на галявину, щоб увечері було молоко. Молоко дуже корисне для діток, тому його треба пити кожного дня. Малята, погляньте, наша корова має вушка, очі, ніс, має ніжки і великий хвостик. А ви хочете послухати, як корова говорить?
А зараз я вам розкажу про таку тваринку, яка оберігає наш дім і гавкає на злих людей. Пеститься, ласкається, дражниться, кусається, на ланцюгу сидить, дім сторожить. Хто це? Так, собака. Погляньте, наша собака має вушка, носик, ротик, має пухнастий хвостик і лапки. А що їсть собака? Так, м'ясо, кісточку. А ви хочете послухати, як собака говорить? Малята, ви, напевне, вже втомилися. Давайте трішки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. От ми і навчили нашу Марічку, як доглядати за домашніми тваринами. Але вона не запам'ятала добре, тож давайте ми ще раз нагадаємо їй і зіграємо у гру «Нагодуй тваринку». Тепер наша Марічка краще запам'ятала про домашніх тварин. Малята, ми повинні повертатися у групу. Отож давайте зробимо поїзд і поїдемо у групу. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!